Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу Святому.
Дорогі сестри і браття! Сьогодні Велика П'ятниця, але ми вже співаємо богослуження суботи, останнього дня, коли то тіло Ісуса Христа знаходилося у гробі, і наші піснеспіви під час богослужень якраз описують оцей час як час відпочинку Ісуса Христа, пов'язуючи Його із Старим Заповітом і наголошуючи, що ось Бог недаремно сказав, що це день відпочинку, бо саме в цей день спочив Ісус Христос після важких страждань, після відкинення, після самотності і смерті. Його покладено в гробі, багато людей сумнівалися в тому, що історія Ісуса Христа продовжиться. А скажемо відверто, всі сумнівалися. Тому учні втекли, а вороги Ісуса Христа, які спричинилися до Його смерті, насправді раділи. Ми з вами, згадуючи про цю подію, про оцей такий нібито відпочинок Ісуса Христа в суботу велику у гробі, дивимося на те, що найбільше зробив для нас Ісус Христос і що ми неодноразово будемо повторювати. Бо немає більшої любові від тієї, коли хтось за друзів своїх життя своє віддає. Одного разу, звертаючися до своїх учнів і присутніх людей, Ісус Христос задав риторичне питання. Що може людина дати взамін за власне життя? Взамін за власну душу? Це не є питання для дискусії. Бо ми не можемо тепер взяти і почати рахувати, що ти можеш дати взамін. Бо якщо втрачаєш життя, втрачаєш усе. І немає ніякого замінника душі і життю. І тому звичайна відповідь на таке питання: та нічого не може людина віддати. Саме тому Христос каже, немає більшої любові, ніж та, коли хтось за друзів своїх життя своє віддає. І це віддавання життя, воно може мати характер різноманітний. І, звичайно, сьогодні ми є свідками, коли багато наших військових, юнаків і дівчат, та й вже старших, вони віддають своє життя, щоби ми з вами могли жити.
Але можна віддавати життя щодня, коли немає якоїсь небезпеки, смерті чи якоїсь заглади людського життя немає, то можна віддавати життя щодня. Ну, наприклад, у родині, у громаді, для сім'ї. Але каже Христос, усе, що ви зробили одному з моїх найменших братів, це ви мені зробили. Однак, зібравшися тут навколо оцього образу могили Ісуса Христа, заквітченого і гарного, ми з вами виявляємо одну дуже важливу закономірність, яка стосується кожного з нас. А це те, що насправді смерть ходить за нами відразу по п'ятах, крок у крок. І як каже Ісус Христос, ми не знаємо ані дня, ані години, коли Син чоловічий прийде і застукає до дверей нашого серця і скаже, що вже пора. І насправді, коли ми роздумуємо про наше життя, про смисл, то оце питання, воно найбільш дражливе і найважче питання – питання життя і смерті. Дуже часто люди запитують, чому Бог дозволяє, щоби, наприклад, вмирали молодші, молоді діти, хворіли, чому війна і багато інших речей. А навіть буває таке, що і ображаються на Бога. А ми запитаємося, а хто має вирішувати, скільки часу повинна людина жити на цій землі? Хто це вирішує? В чиїх руках життя і смерть? І це його, в принципі, робота. І тому бачимо, дуже багато людей, вони заплутувалися і мучаться перед питанням життя і смерті. І скажемо відверто, скільки би ми не говорили про Бога, і скільки би ми не говорили про заповіді, про мораль, то якщо ми не дамо відповіді на питання життя і смерті, то ми, в принципі, нічого не говорили. І воно не має смислу.
Це найважче питання для людини. І вся релігія, всі релігії, вони намагаються дати відповідь на це. І тому ми зможемо зустріти сьогодні багато різноманітних ідей. Ну, найчастіша ідея така, що після смерті нічого немає. Коли людина помирає на цій землі, все закінчується, темрява, та й темряви немає, бо немає кому дивитися, все пропало. А для чого тоді любов? Для чого людина так тримається за це життя? Чому ми любимо тих, які вже відійшли? Нічого немає смислу. А справедливість для чого? Оці всі суди, оце все прагнення справедливості, наші жалі. Який смисл? Нічого немає. Немає. Темрява. Навіть темряви немає. Молоді цього не знають, але старші пам'ятають Радянський Союз. В Радянському Союзі теж намагалися дати відповідь на питання життя і смерті. Вони казали, ми сьогодні вас посилаємо на смерть, щоб майбутнє покоління щасливо жили. Є такий дуже важливий принцип. Поганими методами не можна осягнути добрі результати. Не можна через несправедливість і вбивство осягнути щастя, навіть для майбутніх поколінь. І ми це бачимо, що не дивлячись на величезні жертви, щастя не настало. Сьогодні популярно також говорити, що людина не один раз народиться на землі. Якщо вона помре, то народиться потім ще раз, ще раз і буде безліч разів народжуватися. Для чого? Щоб стати досконалою. Якою досконалою? Не маємо ми на це відповіді. І доки воно буде тривати, не маємо на це відповіді. І тому бачимо, багато різноманітних варіантів, вони завжди не дають відповіді на це питання, який смисл і що після смерті. Бо все це байки, фантазія, казка.
Дехто може сказати, ми ж не знаємо, що там є, тому що ніхто звідтам не прийшов. Але це ж неправда. Ісус Христос дуже виразно сказав: ми говоримо вам про те, що знаємо, і свідчимо про те, що бачили. Ніхто не зійшов з неба, крім того, хто вийшов на небо, Син чоловічий. І тому, насправді, Ісус Христос – це той автентичний свідок, який може нам посвідчити, що ані темрява, ані друге народження, ані якесь незрозуміле майбутнє для майбутніх поколінь ми будуємо. Ми з вами йдемо до Отця. І бачите, навіть старий заповіт, він не давав виразної відповіді на те, куди людина прямує. Там було таке поняття шеолу. То якесь темне, вологе місце, де ті люди, а може не повністю люди, вони там збираються, не бачать одне одного. Хаотично вони там рухаються, натикаються, і нічого не зрозуміло. І тому завжди помирати було страшно. І ось Ісус Христос прийшов шукати людину там, де вона опинилася. І оскільки вона була на землі, то Він прийшов на землю і став людиною. Але вона від нього втекла у гріх, то Він пішов за нею у гріх і перетерпів усі наслідки гріха. Оплювання, зневагу, самотність, відкинення, біль і страждання. Але через гріх людина опинилася у правдивій смерті, тому Ісус Христос пішов у смерть. І коли ми читаємо повідомлення Святого Євангелія, як то Він у смерті перебував, то побачимо, що Він хотів всю страхітливість смерті пережити до кінця. І тому Він навіть відмовився споживати отой наркотичний засіб, який давали. Там були такі волонтери, які давали напій, що зменшить відчуття болю. Але він відмовився, бо він хотів усі жахіття смерті пережити з ними, лицем у лице зустрітися.
І найжахливіша страта, і оце конання, і він помер. Але бачимо, він помер, каже старовинна притча, що перший, кого він там почав шукати, він повторив слова Бога Отця: Адаме, де ти? І коли ми побачимо образ, який часто малюють на знак Воскресіння, образ називається «Зішестя в ад», у той Шеол, де були люди, які чекали приходу Спасителя, і перший, кого він прийшов, він взяв у тих перших людей, Адама і Єву, за руки, і їх виводить на світло. Тому що, дорогі сестри і браття, людина створена для того, щоб з Богом розділити його вічність. І ми тут проходимо цією долиною, щоб насправді на висоту Божого життя піднятися, з ним розділити його вічність. І відповідь Ісуса Христа є така, що насправді ми з вами помираємо, але нас чекає Воскресіння. І саме тому оця могила, в якій закрили тіло Ісуса Христа, вона стала лишень початком нової історії. Вони думали, що це вже кінець, а це щойно початок. Наші богослуження кажуть, він так як з весільної світлиці вийшов, оновлений, живий до світу Бога Отця. І ось сьогодні, зібравшися біля оцієї імпровізованої могили, біля образу могили Ісуса Христа, ми з вами задумаємося, якою дорогоцінною ціною ми з вами викуплені. Але насправді ми ще інше бачимо, що більше смерть над нами не панує. І тому святий Франциск називав смерть своєю сестрою. Тому що насправді вона для нас може стати визволенням. Пригадується, дуже виразно сказав і гарно один наш священник, який прожив 98 років. Але коли йому було 90 і влаштували гучні святкування, була служба Божа, приїхало багато священників, його вітали і кожного разу співали «Многая літа». Він наприкінці, надали слово йому, а він сказав: я дякую вам, що ви мені так гарно співали «Многая літа». Мені дуже приємно, але знаєте, я не хочу вже. Я вже не хочу «Многая літа». Я хочу вже нарешті зустрітися із тим, кому я ціле життя служив.
І тому для християнина вже більше немає тієї смерті, яка була до того часу, коли Ісус Христос помер. Над цим образом могили Ісуса Христа ми, власне, роздумуємо про смерть. Тому що, коли розуміємо оце все, коли розуміємо, що зробив для нас Ісус Христос, і коли розуміємо, що насправді вона дуже близько до нас, навіть і тепер, в цю хвилину, тим більше тут, де щойно-щойно ми чули вибухи, так близько ця смерть коло нас, але насправді наше життя у руках Божих, а смерть над тими, хто довірився йому, більше не панує. Нехай оці роздумування стануть для нас спонукою більше глибоко і радісно переживати свято Христового Воскресіння. Але також цінувати кожну хвилину, кожну мить, яку дає нам Ісус Христос, щоб ми у світлі Його любові зауважували інших людей і не витрачали даремно час на сумніви, на гнів, на негативні якісь почуття, а насправді вибудовували ту любов, яку Він нам дав через свої страждання і жертву, бо немає більшої любові, ніж та, коли хтось за друзів своїх життя своє віддає. Слава Ісусу Христу!